Дорогі брати і сестри, присутні в залі, не присутні в залі, всіх вас вітаю, всіх наших братів, групки наші в Україні, за кордоном. Всіх вітаю з Днем Суботнім. У когось вже день суботній є, у когось ще лише прийде. Всіх вас вітаю. Хочу розпочати з того, що після прочитаного псалма думка така прийшла мені, я хочу з нею зробити таке оголошення. Дорогі друзі, дуже, Ігор Плохой і багато інших блогерів піднімають питання проти цього беззаконного, безбожного прайду. І вони кажуть, що треба підписати петицію. Я пробував, в мене не виходить. Я не знаю, я просто щось Тарасові тоді не сказав. Я прошу наших братів, хто знає цим керуватися, просто навіть в суботу. В суботу, в обідню перерву, ми підпишемось, напишемо, якщо ви це знаєте, як це зробити. Це не буде гріхом в суботу сказати проти цього прайду, проти цього беззаконня. Тому що через нашу байдужість потім це все проходить. Ми би ж могли тому хоч протистати, а ми не робимо. Тому прошу братів це зробити, організувати, щоб ми це в суботу, якщо ще є можливість, ще час підписати це, то ми сьогодні би це навіть зробили. Чи в обід, чи після вечірнього служіння. Далі. Е, наші оголошення будуть такими. Я пропоную такі оголошення є на даний момент. Е, відбулись заручини, е, і на черзі нове весілля. Я так очима шукаю, шукаю, шукаю. А, ось, добре. Остап Грещук і Ванжура Вероніка, будь ласка. Підніміться. Е, прошу, наведіть на них камеру. Ви знаєте чому? Е, всі вас знають. Для нашого залу це не треба вас піднімати було і представляти, але подивляться ті брати і сестри в наших групках, різних місцях, що у нас утворилась або заручилися вже нова молода пара. І скоро, ми знаємо, через десь, через місяць, по-моєму, якраз майже через місяць, це в липні буде весілля. Молодці, беріть приклад, брати, сестри, беріть приклад, особливо брати, беріть приклад. Дякую. Е, у нас так само е, цього тижня святкувала своє вісімдесятиріччя, відзначала, не святкувала, на жаль, стан її здоров'я якраз поганий зараз цей тиждень, сестра Грещук Ганна. Е, я не бачу її сина, значить він в лікарні біля неї, але бачу її невістку, бачу, е, тут ще ж її є сини, так? Чи дочки? Дочки, в основному дочки і сестри. Ну, от я, будь ласка, у нас хто за квіти відповідає, Марійка?
<laughs> Ви відповідаєте. Тому поручаємо твоєму чоловікові, синові нашої сестри Анни, купити гарний букет квітів і там вручити, привітати і сказати, що церква не забула, що відповідальні наші в цьому плані дуже гарно працюють, не забули і навіть, навіть трошки краще знали за декого з родини, бо дехто з родини сказав, що сімдесят дев'ять їй років, а вона каже, ні, вісімдесят, але перевіримо. Добре, молодець, Кароліна, це правильно. Тому великий гарний букет квітів, добре, і ми... Ні, я розумію, я, я розумію, але щоб ви не забули, добре? Інколи ми про своїх забуваємо. І ми її вітаємо. Хай Бог благословить і зцілить її, ми будемо ще за неї молитися. Е, так. Наступне оголошення. Оголошення таке. Ми зараз подивимося на екран і трошки я розкажу, де ми були минулу суботу і минулий тиждень цілий. Будь ласка. Прошу. Ще раз повторіть. Зараз, зараз, дійде. Я це так знаменно, вісімдесят років. Я не забув за тих, хто сьогодні має день народження. Я не забув. Я просто по листочку. Добре. Дивіться, на тиждень ми... Ви знаєте, що наша родина, родина Бойків, мала велике, велику радість. Дочка, єдина дочка мого брата, який помер в тридцять сім років, який бачив її лише маленькою, виход, вийшла заміж. Вийшла заміж за інтерна, за людину, кандидата на пастора в церкві адвентистів сьомого дня, якого звати Данило. Від нас поїхала велика група, десь двадцять три чи двадцять чотири чоловіка від нас було. І ми ось так привітали нашу племінницю з її святом, тіточку, внучата привітали. Ми дуже раділи, ми дуже тішимося тому, що Мар'яна вийшла заміж за Данила. Ви знаєте, що було цікаво? Її чоловік народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Про що це Наталя говорить? п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року помер її тато, мій брат. Тобто наречений її народився в день смерті її батька. Він такий здивований. Це була одна з ознаки для Мар'яни, що це її сужений, якого це її чоловік, якого їй Бог дав замість батька, який помер в той день. Правда, що це цікаво дуже. По-різному, де та, і так доля їх звела. Він же з Донеччини. Війна, якби не війна, може б вона його і не знала ніколи. А він біженець, і так сталося, що вони познайомилися. Цікаво.
Як то скаже, що це не від Господа? Далі. Ми відвідали нашого брата Віктора Калитюка. Ось він, вони разом з дружиною в кінці столу так в обнімочку сидять. Слава Господу, аналізи нашої сестри Валі хороші. Ми дякуємо Богові. Далі ми відвідали Віктора маму. Вона при свідомості поспілкувалася з нами, ми звершили молитву. То ми були у Віктора в селі Калинівка, а це вже там сусіднє село, мама її живе. І ми відвідали його маму. Далі ми були у сестри Рая. Сестра Рая, яка до нас приїжджала, була на служінні і дуже все у нас сподобалось. Ми відвідали цю сестричку. Вона фермер, має шістнадцять гектарів землі, і відвідали ми її. У неї дуже гарно біля хати, вона взагалі така потужна господиня і фермер. Після того ми були, провели служіння. Суботнє служіння в селі Піщана у домі сестри Анни Бевзюк і Миколи. Миколи і Анни Бевзюк. Провели це тут групка людей, але пізніше, це брати з Русалівки, але пізніше під'їхали ще із Жашкова, ми просто щось не стали разом з ними. Тобто Русалівка, Жашків біля церкви зустрілись. І Дніпро, сім'я Шумило, дізналися, що ми будемо тут, приїхали на це гарне, було таке дуже гарне служіння. Там приятелів збільшується і там церква зростає. Нас було разом з нашими дітьми, то, з нами було то тридцять два чоловіка. Е, потім, а цілий тиждень з понеділка до понеділка ми жили у вуйка і вуйни сестри Слави. Слава, в тебе чудовий вуйко, а вуйна ще чудовіша. <laughs> Вони дуже гарні, вони так за тебе переживають, питають. Вони дуже гостинні, дуже добрі. Тиждень ми у них з такою, таким гуртом великим, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, потім Павло поїхав, чотирнадцять, тринадцять чоловік. Ми у них жили, дуже гостинна родина, дуже добра. Вон там ти бачиш свого вуйка і свою вуйну, так? Вони передавали тобі вітання, вже так наперед забігаю. Далі ми були в парку Олександрія. Ось тут всі зійшлись наші сестри, котрі мали бажання таке. І ми так прийшли, пройшлись так по парку Олександрія, там і на човнах катались, і побули з нашою церквою. До речі, я також знову зварив бограч, всім дуже сподобався, все з'їли. І, і ще й подарували казан. Ще один для того, щоб я в печі можна, можна було запікати. Е, ось такі оголошення. Наступне оголошення – це молодь залишиться, залишиться після вечірнього служіння. Сестра Кароліна виїжджає в понеділок в Бельгію. Через тиждень вилітає з Польщі, з Варшави в Штати. У неї сьогодні день народження.
А також день народження Филипчук Марії. Чому я так підійшов? Филипчук Марії, день народження. Сестра Марія, ми вас вітаємо сьогодні. Ми вас вітаємо. Бажаємо вам щастя, здоров'я і щоб ви, і щоб ви жили в тому царстві, де ви будете мати обидві ноги. І я цим тішусь, і про це ми мріємо, щоб бути в тому царстві. Хай вас Бог благословить, і ви будете скакати, як пише Слово Боже, як олень. Хай вас Бог благословить. Сестра Кароліна, мені така честь тебе привітати. Завжди ти всіх вітала і мене вітала. А сьогодні мені честь, правда, я подумав, що як для такої дати це заскромний, заскромна, заскромна відкритка. Правда кажучи, я тебе, в принципі, привітав у Фейсбуці, але щось не подумав, що я щось подумав, що вчора, чи не подумав, що можливо, ну і не подумав, не знав, що ти їдеш вже іменно так швидко. Ну, я думаю, що нам обов'язково треба щось зробити, якийсь дати тобі презент, щоб ти пам'ятала про нас і так далі. Так коротко просто написано: з повагою, Церква Християн Суботнього Дня, дві тисячі двадцять четвертий рік. Каролін, я вітаю тебе з днем твого народження. Хай Бог тебе благословить. Від щирого серця бажаю тобі щасливої долі. Хай Бог тебе береже. Все в житті не, не треба сприймати як трагедію, треба сприймати як Божу волю. І немає нічого, що би не можна було виправити. Тільки смерть не дає нам можливість щось виправити. Я тобі бажаю, щоб тебе Бог благословив, щоб дав тобі много щасливих літ, і щоб ти ніколи не забувала за нашу церкву, в якій ти виховалася. І прошу тебе вибачення. Можливо, я не був такий пастор, як треба. Можливо, мені треба було бути трошки таким, як батько для тебе, значить. Можливо, міг, я вірю, я знаю, що, може, і не був. Прошу вибачення, як десь скривдив тебе, як десь образив тебе словом. Прости, будь ласка, хай тебе Бог благословить.
Дякую.
Хай Бог тебе благословить. Тримай. Так тобі. Так, і ми будемо за тебе молитись, бо літаки падають. Щоб ти щасливо прилетіла. Твій не повинен ніколи. Ще оголошення. Ми будемо продовжувати молитись. Ну, перше, дякуємо за те, що почув, Бог почув молитви і одужали, і аналізи хороші приходили за тих, за кого ми молилися. А тепер хочу, щоб ми продовжували молитись за сина і внуки сестри Люди з Могилев-Подільська. Вони на передовій, на нулі. Прошу молитись за сестру Лену з Велятина, яка впала і зламала обидві руки. І зараз там наш брат Андрій Кодрян, брат Петро. Хочу гарну новину сказати. Минулої суботи і в свято П'ятдесятниці були зібралась вся повністю група. Група восстановилася. Ви знаєте, що у нас були трошки там проблеми, але всі зібралися.
І зараз сестру Лену доглядає сестра Марія з Велятина, Любка, брат Петро. Вони допомагають, і Андрюша приїжджає. В неї зломані обидві руки, її треба одягнути, її треба годувати. І ми будемо молитись за неї, щоб якомога швидше її руки були зцілені. Це такі гарні, з одного боку, новини і сумні. Ми будемо молитись за Грещук Анну. Ми ще не знаємо до кінця діагнозу її, але вона в непростому стані. Вона не в реанімації, Марійка? Ні, в загальній палаті. Будемо молитися за неї, щоб Господь дав їй перейти цей рубіж, уже дав перейти вісімдесятиріччя. Як каже моя мама, кожен рік після вісімдесяти років це подарок від Бога для нас. Не знаю, чи доживу я до такого подарунку від Бога, чи ви доживете, але хотілося б, щоб всі дожили, щоб всі ви дожили, і щоб сестра Анна наша жила далі. Будемо молитись за мого внука, Смеречука Максимка, йому всього дев'ять місяців, який також хворий на кашлюк. Бувають дуже такі важкі приступи, і ми молимось, щоб Господь його зцілив. І хочу зразу передати привіт від брата Віктора Калитюка, його дружини Валі і всієї групи з Білої Церкви, від всієї групи з Жашкова, від всієї групи з Русалівки, від сім'ї Шумило Дмитра і Лени. Привіт від Мішана, Василя і Олі, особливо привіт, слава тобі. І привіт всій нашій церкві, вони дивляться наш канал. Привіт від батька Слави Василя Федоришина, який дивиться і дуже, ну, спілкуємося з ним. І він каже кожен раз: Степан, передавай від мене вітання. Привіт від Олега і Алли Лимар. Дуже хороша сім'я, така дієва сім'я, щедра сім'я, вона дуже підтримує наше служіння. І коли вони дізналися, що ми знаходимося в Білій Церкві, вони з Києва приїхали, щоб бути з нами, поспілкуватись, прославити Бога, пороздумувати над Словом Божим. І ми провели з ними час в роздумі над, над темою дві тисячі триста вечорів і ранків. Всі там десь хтось кожними своїми справами займався, а ми, Алла, я тебе вітаю. І як я тобі казав, подивись цю проповідь, і хай Бог дасть тобі правильне, і всім нам правильне розуміння. Дякую всім за увагу. Хай Бог благословить вас. Будь ласка, якщо.
Перепрошую, я не звернувся, хочу сказати, що в нашу родину е, сколихнула така тривожна новина дуже.
Кажи за Яночку.
Е, мого двоюрідного брата, е, син, точніше син його дружини, він взяв Собі дружину з дітьми вже, то він служить близько року, бував також у штурмовиках, і вже два тижні він не виходить на зв'язок. Дуже вони переживають, плачуть, поширюють вже по інтернету, тому що ну, він там служив, де гарячі точки був, мав поранення, зламану ногу мав, якось все переходило, якось було добре, але тепер нема зв'язку. Це вперше, так, за цей весь час. Також в нього лишилась дочка маленька, піврічна. От, можливо, є надія, що він ще живий. Прошу молитися за нього. Рома Шушкевич.
І до мене звернувся наш односельчанин. Прошу мені нагадати пізніше, я не буду називати його ім'я, прізвища. Він на передовій і попросив, звернувся до мене, каже, хочу до вас звернутися. Дивлюсь ваші проповіді, поважаю вашу церкву, дивлюсь. Каже, я міг би звернутися до інших, але звертаюсь до вас. Якщо ви можете, зберіть нам продуктів, зберіть багато чого він там написав. Я просто прошу наш відділ милосердя сьогодні вечором або завтра вранці ми зберемося. Я, ми переглянемо все те, що, в чому вони мають потребу. Я, правда, заказав вже в Німеччині, в Сполучених Штатах, заказав турнікетів медичних е, е, цих, ну, ви знаєте, аптечки. Аптечок заказав, турнікетів заказав, потрібні обезболюючі ліки і потрібні від опіків. Я думаю, чи мазі заказати там, чи купити панадол, е, пан, ні, пантенол, пантенол, чи купити пантенол. Напевно, що потрібні, е, тому що від опіків, від е, болю е, потрібні такі ліки. Ми будемо збирати це і будемо вже, нам мені сказали, куди висилати, ми будемо висилати. Е, потрібно зробити, зробити, е, взяти промокод від Нової пошти, щоб ми відправляли безплатно для військових. Чомусь ми не можемо. Впродовж тижня нам ніхто не відповідає. Може, хтось знає з вас, або хтось, хто мене слухає, знає, як це зробити, оформити. Ми пробували і чомусь не можемо ніяк, ну, не відповідає нам нова пошта. Нам обов'язково потрібно, тому що я вже казав вам, що відправити інвалідний візок, який потрібно, та питала, то на, то на гарячу лінію треба дзвонити, через гарячу лінію робити. Вони все нам сказали, куди зайти, але щось не, вих... не відповідають вони там до кінця нам. І тому, хто може знає, як це до кінця зробити, будь ласка, поможіть, підкажіть, тому що інвалідний візок відправити хочуть чотири з половиною тисячі. Ну, навіть якщо там вони скажуть дві чи три, дві з половиною, все одно це великі гроші. Добре б зекономити, якщо є можливість їх відправляти безплатно. І, кра... і пошлити ці гроші на щось інше. Ну і ось такі оголошення. І будемо молитися за твою Яночку, так? За Яночку, брата е, Михайла е, Лазорка. Будемо молитися за Яночку його. Бачимо тут маму нашого брата Михайла. Дякуємо, сестра Іра. Ми будемо молитися за неї, за її повне одужання і за її добрий, хороший фізичний ріст.
Ось це, що я хотів вам сказати і передати ті привіти, я вже їх передав. Дякую вам за увагу.